Мені не подобається, що в світі мастурбації є несправедлива дискримінація саме чоловіків. Бо, от, наприклад, є дві новини. Да? Перша новина: в парку спіймали чоловіка, який мастурбував. Яка у вас одразу в голові картинка? Да? Що це якийсь виродок. Підійшов до дитячого майданчика осінню, в плащі, коли діти були беззахисні, да? Він підійшов до них, нащо робити оце своє брудне справу, блін, ну він просто мразота. Тобто негатив якийсь іде. Є інша новина. В парку спіймали дівчину, яка мастурбувала. Там геть інша картина в голові. Там зелена галявина, там співають пташки, там звірята з лісу несуть лубриканти і фалоімітатори. Да? І що ви думаєте про цю дівчину? Вона сильна! Вона молодець! Вона не приховує свою жіночу сутність. І мер красава скільки парків побудував, що не соромно вийти помастурбувати!